У нас є як мінімум два види стресу. Наприклад, ми можемо розділити гострий, так, наприклад, обстріл. Ми в сховищі, нам всім лячно, і тут будуть симпатичні реакції, тобто адреналін, норадреналін. І тут що ми можемо зробити тут і зараз? Якщо то симпатична нервова система, підвищити активність парасимпатичної нервової системи – це глибоке вдихання. І секрет в тому, що видих має бути в два рази довший, ніж вдих. Так? Вдох і в два рази довше той видох. Це раз. І по-друге, ми можемо збільшити гормон окситоцин, це гормон щастя, антистресу, тілесність. Пообніматися, так? Коли дуже страшно пообніматися, якщо нема кого, або кому вас або вам кого, самостійно, так, обійняти себе. Друга справа, коли це хронічний стрес, постійно синтезується багато кортизолу, постійно такі кортизолові реакції. І тут що ми можемо робити? Режим. Висипатися – це перша допомога. По-друге, фізичне навантаження. Так? Вони допомагають від підвищеного кортизолу. Гуляти, дихати свіжим повітрям. Ну, ніби просто, але це дійсно ефективно і це доступно, і це не коштує з грошей нічого. По-третє, харчування. Так? От магній, коли я кажу про магній в харчуванні, всім дуже подобається, бо це насіння гарбузове, і там багато клітковини, там багато магнію, але воно досить калорійне, так? Не їсти одразу там 200 грамів, ні, 100 грамів і досить. І шоколад. Ця рекомендація дуже подобається, там є антиоксиданти і магній, але тут також дозування.